Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми продовжуємо всі разом церквою досліджувати перший лист апостола Петра, який був написаний християнам, які були в гонінні, в розпорошенні. Вчимо уривки. Сьогодні хочу поділитися думками стосовно третього уривку, який ми будемо вчити в березні. Це перше соборне послання святого апостола Петра, перший розділ з тринадцятого по шістнадцятий вірші. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа, як слухняні. Не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Ми говорили про те, що через милість ми відроджені до живої надії. Ми говорили про те, що те, що відбувається в нашому житті зараз, ми отримуємо досвід віри, який, як золото, очищаючись, стає дорогоцінним на похвалу, честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Апостол Петро закликає нас, як християн, до тверезості. Чому так важливо в період е, труднощів, які принесла війна, мати тверезий розум? Насправді, тому що п'яним нас роблять як перемоги, так і поразки. Дуже часто це те, що заважає нам рухатися далі. Маючи якісь успіхи, ми думаємо, що це все залежить від нас, і дуже часто це нас п'янить, і ми тверезо не можемо дивитися на життя. І так само якісь поразки, падіння, переслідування, війна, воно може зробити нас п'яними від того, що ми зациклюємося лише на тих обставинах важких, які є навколо нас. Апостол Петро каже, будьте тверезі і майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам при з'явленні Ісуса Христа. Як ніколи, брати і сестри, в цей час війни нам треба пильнувати за своїми думками. Чим ми їх наповнюємо? Що ми вчимо на пам'ять? Що ми читаємо? Що ми слухаємо? Щоб розум наш був тверезий зараз, і щоб це допомогло нам ще активніше очікувати Ісуса Христа. І якраз тверезість біблійна, тверезість євангельська, вона буде впливати на наше життя, на наші повсякденні поступки. І саме тому апостол Петро, він заохочує нас. Будьте святі.
Тому що Бог святий. Наші думки, вони впливають на наше життя. І як часто, дорога церква, ми про це говоримо, євангельське мислення, воно впливає на нашу мову і робить її біблійною. Біблійні думки, вони роблять біблійними наше життя, біблійне служіння. І все те, що в нашому житті відбувається, починається з наших думок. Тому, дорога церква, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься нам при з'явленні Ісуса Христа.